Всім гарного дня. Сьогодні я знаходжусь в селі Луганка Кіровоградської області. Таке гарне село, дивіться. Асфальтована дорога. Ще трошки проїхати і буде Дніпропетровська область. Дякуючи Збройним силам України, маю можливість знімати це відео. Прошу вас ставити лайки, репости, коментарі. Я знімаю Україну такою, яка вона є, без прикрас, без ретуші. Бачите, всі дороги асфальтовані. А між дорогами, от бачите, вулиця така цікава. Там рівчачок тече, зараз я піду подивлюсь. Водичка біжить. Газова труба, бачите, газ є. Утеплено. Люди, мабуть, сільським господарством займаються тут. Ведуть домашнє хазяй... хазяйство, мабуть. Працюють на якійсь агрофірмі. Бачите, з'явились зелені, більше зелені з'явилось. Травичка, деякі дерева вже майже розпустили листя. Сьогодні сонячно, абрикоси, можливо, отримали шанс, що виростуть у них плоди. Бачите, квіти красиві. Зараз зайду з другої сторони. Ось такий закуток ще є. Собі тут видно, що люди живуть. А далі глянемо, чим цей провулок закінчується. Горіхи, до речі, не зібрані. З дерева нападали. Да, такий куточок трохи занедбаний. Все натуральне, автентичне, як кажуть. Да, тут ніхто не живе. Видно, собача буда під абрикосою, але собаки там не було вже, мабуть, років п'ять.
От такий ось рівчачок у нас є в селі Луганка між двома вулицями. Такий проспект, <laughs> по проспекту річка біжить. Риби тут навряд чи половиш, а якусь свіжість влітку можливо відпочити. Птички співають, різні комахи повзають. Коли дощ, мабуть, багато води, бо ось щось похоже на місточок якийсь. Схоже. От таке воно. Село Луганка. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки. Дивіться інші мої відео. Робіть репости і підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. До побачення.